На виворіт поставив приманку. Вітаю! Сьогодні приїхав на риболовлю, як завжди, до речі, в цікаві місця. Зараз подивимось. Бачите, така краса. Але ми сьогодні будемо експериментувати. Будемо намагатись сьогодні спіймати нашу хижу рибину на приманки, до речі, на виворіт. Отже, зараз беру силіконову приманку, роблю таку оснастку, перегортаю догори дригом і намагаємося вполювати нашого хижака. Отже, сьогодні на риболовлі я з другом, що минулого разу зустрів в всіх місцях, бо де б я його зустрів, як на риболовлі. Зараз ми нього запитаємо. Ти вже ловиш, мабуть, хвилин 20. Що спіймав?
Да, была аномалия, был правильный сход с борьбой. Ну,
От нам цікаво, на що ти сьогодні будеш ловити, яку катушку, яка жилка і яка в тебе палка?
катушка Ванфор 4000, жилка, это у меня восьмижильная это самая нитка и Хеттерайз Торнамент до 42 грамм, палка, которая немножко увеличена.
Отже, друг розповів, на що він ловить, намагається спіймати такого добротного гапчика. Ну і зараз я також почну нашу риболовлю і подивимось, є в нас хист рибалити сьогодні або взагалі немає. Почну, мабуть, сьогодні риболовлю ось на таку приманку, а також сьогодні буду намагатись полювати нашого хижака, бажано такого не дрібного, а крупного. Бачите, як оснастив нашу приманку на виворіт. До речі, зараз подивимось. Хоче судак атакувати нашу приманку до гори дригом або не схоче. Отже, щойно зробив другий закид. Погляньте, друзі! Є! Друзі, ай, зійшов, бляха-муха. Ви бачили? Щойно була покльовка на другому закиді. І погляньте, щойно спокусилась якась рибинка. Зараз подивимось. Взяв, перечепив нашу приманочку.
Погляньте, яка рибинка, вирішив поекспериментувати. Причепив на виворіт і спокусився такий жадібний агапчик. Зараз ми тебе відпустимо. Погляньте, який красень! А, все, пішов. Та, друзі, погляньте, куди він пішов. До берега, такий черговий агапчик. До речі, щойно камеру не вимкнув, бо камера знаходиться на голові. Мені дуже було незручно подивитись, працює чи ні. Але щойно перед ним спокусився красень. Весь був такий подряпаний, хтось його атакував. Виміряв його, було 42,5 сантиметри. Відпустив і потім подивився, що камера в нас не працює. Отже, цього разу камера працює і ми тебе відпускаємо. Пливи давай. Отже, зараз легесенька течія, справа наліво. Зараз зробимо черговий закид. Далеко не потрібно робити закид. Трошечки так зміщаюсь правіше, щоб було зручніше спіймати нашого красеня. Отже, бачите, вон рибалка йде ще. А ось і третій наш такий жадібний агапчик. Точніше, взяв так жадібно нашу приманку. Бляха-муха, скільки вас таких там замалих. Ну це взагалі не то, що я очікував. Черговий такий третій у нас хижак. Погляньте. Бачите? Його хтось намагався з'їсти. Ось один, ось другий такий шов. Таке поранення. Така рибина чергова спокусилась на нашу приманку на виворіт. Пливи, друзі, все лайк. Важики 28 грамів. Ось така приманка, як можна поглянути. І третій вже судак спокусився. Сьогодні навіть не знаю, буду шукати приманки чи не буду, але погляньте, бачите? Ось. Зараз так спробуємо по коліна зайти в воду та відчепити приманочку. Така не дуже. Зараз ще подивимось. Щось цікаве. Щось не бачу.
Бичок мертвий. Що у нас тут ще таке є? О, ще одна, бачите, бляха-муха, ось хтось ловив на ось таку приманочку. Та начебто більше і не видно. Все водолази вже пошукали собі, відчепили, пройшлись. Молодці. Бачите, щойно вирішили переїздити, і Сержик спокусив на останньому закиді такого добротного судака. Ну, гадаю, що таку рибу забираємо.
Так, треба брать.
Погляньте, така от приманка в такому кольорі, ультрафіолет. Важики в нас, якщо я не помиляюсь, 28 грамів. Твоя рибина, хочеш пожарь. Ну, все вийшло.
Получилось?
Але це жесть.
Чего?
Це, друзі, дізлайк. Одразу дізлайк.
Да, хорошо. То я буду дизлайк, значит, зарабатывать.
Мабуть, спробую ось таку приманку, яку минулого разу знайшов в кущах. Зараз її причепимо та поглянемо, що вона у нас, точніше, як вона у нас відпрацює. Ось ми її причепили. Бачите? Ось така приманочка. Зараз подивимось. До речі, гра цієї приманки, як на мене, щось не дуже, щось мені не дуже вона подобається. Але поглянемо на практиці, як вона відпрацює у нас по хижаку. Отже, щойно прокидав декілька разів. Мабуть, сьогодні ввечері ще спробую на іншій ділянці прокидати декілька разів. Але зараз, бачите, течії немає, сонечко припікає, і всю приманку щось я не дуже сьогодні вірю. Наш годинник зараз кладемо сюди під воду. Нехай нам покаже, яка температура води. Мене тут, мабуть, не було тижня-півтора. Минулого разу температура води складала 13 градусів. От яка зараз температура? Бачите? 16 градусів зараз. Отже, пройшло півтора тижня і температура води на 3 градуса стала вища.
На виворіт поставив приманку, але трошки інакшого кольору. Поставив більше бльосків. І ось жадібно щось таке взяло в нас. Але як зараз його буду виводити з кущів, навіть не знаю. Зараз поглянемо. Погляньте, який красень. Це заліковий. Тобто ще трохи лівіше змістився, поставив трошки інакшого кольору приманку і сів у нас черговий агапчик, але веде нас під кущі. Зараз вам обов'язково покажемо, яка приманка. Ай, все, завів кущі. Не дуже зручно. Бачите, хоч би не зійшов, хоч би не зійшов. Бо такий добротний. Заліковий, друзі, заліковий. Всього, напевно, зараз поглянемо, побачимо. Ну все, красень. Бачите, як жадібно взяв. Зараз будемо його виміряти. Такий заліковий агапчик. І зараз покажу, яка приманка. Бачите, ось. Бачите, ось така приманочка. Ось така приманочка на виворіт. І спокусився хижак. Погляньте. Ай-яй-яй. Ось. Зараз ми йому зробимо процедуру від нижньої щелепи. Ну, майже 50. 49 з половиною. Тобто десь кіло 600, кіло 800. Щойно судак спокусився ось на таку приманку. Важики 28 грамів. Так що, бачите, ось так от. Роблю черговий закид. Мабуть, нам повезе, а там вже подивимось. Проводку роблю два оберта, пауза, десь протяжка, десь один оберт. От на такі проводки спокусився наш хижак.
Друзі, бачите, ще один. Усе агапчики, бляха-муха. Другий закид на таку приманку. На двойному гачку і на виворіт приманка в нас. Ну все, друзі, або з кольором гадав, або рибини нашій щось таке потрібно. Бачите, як йде. Або нашій рибини щось таке потрібно різноманітне. Зараз поглянемо. Хижак, судак, друзі, погляньте. Усе бойкий. Ай, зійшов. Бачите? Приманка в такому кольорі. Зараз ми спробуємо відщепити, погляньте. Другий закид. І спокусився такий хижак. Тобто далі експериментуємо, рибалимо, дивимось. Вирішив ще ось таку приманку спробувати. Зараз зробимо закид та поглянемо, що на неї спокуситься. Ось наша приманочка, як і кожного разу, опиняється в воді. <coughs> І зараз подивимось. Ось раз, два, оберт. Пауза декілька секунд. І протяжечка. Потім ще раз, два. Ну, начебто так роблю сьогодні. Ну, декілька рибин вже взяв. Взяв, як жадібно. Наступний. Друзі, погляньте, який він, як він давить. Але, виходить, це в нас, мабуть, п'ятий-шостий закид. Погляньте, що спіймав. Погляньте, який красень. Такого спіймав красеня, бачите? А взяв жадібно. Це, мабуть, мій перший окунь в всіх місцях. Давай ми тебе накололи. Давай, пливи, нам сьогодні окунь не потрібен. Але взяв жадібно, друзі, все лайк. Отже, пройшов трохи далі, знайшов цікаву ділянку. Показник дуже добрий. На березі рибалки є. Отже, зараз біля них спробую вполювати нашу рибинку. Тобто, що вийде, то вийде. Дивимось.
Вже зараз спробую ще такий колір. Подивимось, бачите? Ось так приманочка у нас. Поглянемо. Може, щось спокуситься. Зараз подивимось. Блін, комари кусають, гризуть. Якщо будете в цих місцях, то обов'язково потрібно від комарів якийсь захист. Бо дуже гризуть. Сів такий красень. Треба вище зайти, бо там шнур, і щоб його не зачепити, зараз спробую його так от. Звідсіля буду зараз намагатись піднімати. Ось такий красень, друзі. Спокусився на нашу приманку. Першого не дотягнув, бо там шнур, і перерізав через шнур. А ось цього зараз будемо намагатись так от вище підіймати. Бачите? Ось у нас такий красень взяв. Опа. Добротний, такий чорний. Взяв жадібно нашу приманку. Отже, друзі, щойно одягнув кофтину. Зараз поглянемо, що вполював Сергій. Бо мені, до речі, цікаво, що він вполював, бо в мене було декілька агапчиків. Деяких навіть взяв, деяких відпустив. Отже, зараз поглянемо, що вполював наш друзяка. Бачите, підходимо до нього, а він тут агапчики втягає. Такого, мабуть, красеня взяв. Зараз поглянемо. Палка гуляє.
Не, ну так трошки дав.
Задоволення вкрай. Бляха-муха, друзі, все комарі. Погляньте, скільки комарів.
А ну-ка.
Не будемо заважати йому. Та де ж там твоя рибина? Давай подивимось.
Подожди, братан.
Ого!
Подожди, га.
Оце бляха-муха.
Подожди, братан, подожди. Ну не мені.
Шахта готова.
Опача, а ну давай, щось скажи нашим друзям.
Друзі, все розумію, все буде Україна.
Ну що, багато вполював
Декілька штук. Любі друзі, запрещенные приемы использую, несмотря на длительное проведение.
на природі?
Конечно.
Дивимось, підписуємося на канал. Далі буде цікавіше. Сержику?
Диви, на що взяв.